Людей прошу поширити. Я, Василь Музика, створив Літопис Українського народу, бо зрозумів, що це єдина законна, розумна, не залишаючи свого житла, можливість зібратися публічно в народ, самоорганізуватися і без участі політиків і влади провести перший референдум по народній ініціативі згідно 72 статті Конституції України, але з відкритим голосуванням за свої гроші. Якщо ви не заплатите за свою свободу, то ніхто за неї не заплатить. Якщо ви не захочете змінити своє життя, то ніхто, крім вас, його не змінить. Це наш єдиний шлях згуртуватися в народ, єдиною всеукраїнською громадою, публічно очолити законодавчу гілку влади громадою, громадянами замість депутатів, писати самим собі закони і по ним жити разом. Перша наша вимога – покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Тепер подумайте, хто з політиків чи влади висуне на референдум таке питання? Ніхто, крім нас, це не зробить. Тому проведення народного референдуму, згуртуватися в народ і змусити владу виконувати Конституцію України для мене на зараз перша справа. Тим людям, що вважають себе частиною українського народу, готові увійти в історію України і громадою керувати своїм майбутнім життям, треба заплатити разовий вступний внесок 500 гривень на громадський рахунок організації «Взаємодія». Гроші сплачуються за організацію референдуму, за публікацію вашого голосу в першому народному референдумі, за публікацію вашого дійсного статусу людини, громадянина, власника території і держави Україна, за архівацію референдуму, за зберігання вашої інформації і утримання інтернет-платформи «Літопис Українського народу». Жити людьми на часі.